Вовочка приходить зі школи додому і запитує у тата: "Тату, а чому вчителька мені сказала, що яблуко від яблуні недалеко падає?" Батько: "Ти що, засранець, її теж ущипнув за дупу?" Коли чоловік приїхав з Балі і в нього виявили трипер, то він не розгубився і сказав дружині, що це новий штамп коронавіруса, що мутував. Лист дівчинки Даші до Діда Мороза. Дорогий дідусю Мороз, я весь рік поводилася добре і була зразковою дівчинкою. І прошу тебе як подарунок подарувати мені автомат Калашнікова. Постскриптум. Дуже треба душу відвести. Любий, ти знаєш, що ми не просто так разом? Здогадуюсь. А ти знаєш, що я тобі була послана з небес? В курсі. І що ти думаєш з цього приводу? Думаю, що ППО погано спрацювало. Петровичу, а ти знаєш, як визначити стать у мухи? Звичайно, знаю. Якщо муха сідає на дзеркало, то це жіноча особа, а якщо на пляшку пива, то чоловіча. Циганський барон узяв за дружину незайману дівчину з села. І ось перша шлюбна ніч. Наречена знімає труси і лягає в ліжко. Тут у спальню заходить барон із банкою вазеліну і занурює в неї свою руку. Наречена злякано запитує: "Златане, а ти куди хочеш?" "Дурненька, не бійся, я просто намагаюся зняти свої персні." Жінка може засмутитися через будь-яку річ зі свого гардеробу, яка стала їй мала, через будь-яку, крім лівчика.